Друзі, перекинулись на задок. Ой, не на той.
Всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям. Так, значить, пропустили ми одне відео. Ну, точніше, я його навіть познімав, але своєчасно не виклав, потім якось не було коли. То в сьогоднішньому відео ми покажемо про будівництво, от, що в нас тут трохи, чого в нас трошки є, <laughs> чого в нас дофіга нема. От, значить, є в нас зараз три мішки цементу, вже порізані на дві частинки. І перевіримо, у нас там стоїть станочок. От, станочок В'ячеславу поїде на Житомирщину. От, В'ячеславу привіт. Якось так. Поїхали. І в кінці відео от, задиктую про чергу і покажу, що готово на наступні станочки. Якось так. Все по черзі, поїхали. Так, друзі, ну отак от зараз виглядає наше будівництво. От, дивіться, вже трошки, трошки є на що глянути. От. Пам'ятаєте провід, який я завів для розеток на гараж? От. Дивіться, ось він тут виходить. От. Він тут виходить. І ми звідси зробимо підйом уверх. От. І для посилення зробимо десь отут підйом уверх. І все буде по кайфоті. Це не кажуть про те, що цей, як ви зрозуміли, послідовно йде цей провід. От. Це не кажуть про те, що в кожну розетку буде включений напівавтомат, от, чи щось таке, от, яке дуже багато потребує електроенергії. Наприклад, ось тут буде там підключений насос на скважину, проведений ще кабель. От. Ну і десь там якась зарядка для телефону, зарядка для шуруповерта і таке інше. Так, тут, коротше, я не заложив, от, просто не було кабелю, тому тут уже зробимо або штробу, або болгарочкою різанем. Та й все. От. Не зараз. Так, ну що в нас по будинку? От, значить, дивіться, вже такі силуети вікон. Тут у нас будуть двері ще одні пластикові. Тут так само вікно, ну і тут вікно. От. Будинок буде зроблений так, що тут буде кухня, от, і там для кухні одне вікно. А тут буде от, такий великий зал. І на всяк випадок, от, якщо буде в мене якесь бажання, можливо, я зроблю тут двері і там добудую, якщо в мене буде бажання. Скажімо так, на майбутнє тут місце дозволяє. От, якось так.
Ну і біля кухні тут прихожка, типа невелика, і тут санвузол. Силует стіни, так можна побачити. Вход буде от якось отут. Тут кладовка, тут же буде колектор стоять на теплу підлогу. Ну і вихід в гараж. Так, на сходи на другий поверх. От. Раз, поворот і два. Два марша. От, і, значить, ця площадка буде з двох або трьох сходинок. От, хотів сказати, ступеней. Ну, потроху, потроху, але процес рухається. Зараз ми вперлися в те, що в нас залишилось 6 блоків. Ну і дивіться, і тут, і тут якісь такі, от, незрозумілі. От. Ті блоки, які без цементу були, всі вони вже десь пішли. От. Ну, точніше, там цемент був, але його було мало. Я вже не пам'ятаю вам і навіть не скажу, чи оце він, от, такий біліший ото. Можливо, не пам'ятаю. Піщаний блок, от, будь ласка, із піска. Він теж заповнений, у минулих відео я там показував. От, ось дивіться, той самий ще один піщаний блок. Тобто я їх розкидав там, там, от, щоб не було в одному місці. Якось так. А ось іще два блоки. От, але цей у нас заповнений. От. А цей, от, я залишив на те, щоб різати його на дві частини. От, якщо мені треба половинка. От ми зараз з вами подивились трошки на будівництво, нічого тут такого, от, архаїчного. От зараз перевіримо станок, зробимо скільки там, 30 блоків. От. І виберемо потім пізніше час, коли він буде, наробимо багато. Тому що то в нас дощ, погода така, от, то в нас дощ, то в нас пече так, що неможливо працювати. Хто не бачив, отакі в мене є ліса, робив я власними руками. От, набирається на висоту 4 метри, отам стоїть іще одна половинка. От. Дуже легкі, чудові, вообще супер. 80, от, ширина, і мені цього вистачає. Планочка ця знімається, а якщо треба, ставиться ще одна позаду, і другі ліса вставляються. І так само діагональка. От, все суперово. Так, щось лажає мій телефон.
Так, друзі, дивіться, значить, оце один мішочок, оце буде 5 офігенних блоків. От півмішочка. Півмішочка, 5 офігенних блоків. От. Так, перегрівся мій телефон. Окей, я зрозумів, чого він лажає. Значить, перший заміс роблю 10 літрів води, тому як мішалка суха, зараз офігенно її промию, промочу, вона у мене така грязненька, але. От. І перший заміс буде 6 відер гранвідсіву. 6. А потім по 5, по 5,5. Якось так. Так, друзі, поїхали, замішуємо. Так, друзі, починаю накатувати от в такі шарики. Дивіться, це цементні згустки. Тому довго не крутіть. Трохи покрутили і достатньо. Їх небагато, але вони є. Це іще каже про те, що мало води. Тому я зараз іще раз вмикаю і додаю трохи води. І ще раз перемішую.
Дивіться, друзі, намагатимусь показати. Дивіться. Не треба його мішати дуже довго. Трошки помішали і все. Трошки мастерком роздавив оці шарики. Все. Висипаю в тачку. Дивіться, друзі, отака вона суміш. Бачите, сухувате. Треба було ізначально трохи більше води додавати, але в наступний раз я буду так само, я залив 10 літрів. Ну, пів літри розлив. От, не біда. Потому, от дивіться, згусточки. Це якраз і є проблема оцих мішалок. Тобто треба пристосуватися. Якщо в нас примусової дії мішалка, примусової, звичайно, в нас можна додавати цементу набагато менше. От. Так що якось отак, поїхали робити. Так, друзі, станочок у нас новенький. Підвозимо зараз гранвіців. От, але поставлю телефон у тіньок. Тіньок, хай трохи. Давайте спробуємо. Так, друзі, показую другий раз, поки телефон лежав у мокру тряпку замотаний. Другий раз зробив трошечки більше води, якраз супер. Але все одно шарики трохи є. Нижнє відро. Ще разок.
Так, друзі, дивіться. Оцей мокріший. От. Мокріший, бачите, трошки подблескує. От. А оцей сухіший. Зараз зробимо іще мокріший. І я вам зараз покажу, я зроблю і покажу. Так, друзі, зробив третій раз. Третій раз було ще трохи мокріше. От, дивіться, вже видно такі потьоки. Потьоки на блочині. От. Бачите, вони всюди. Тобто сухіший буде слабий блок, слабенький. Мокріший буде те, що треба. І ще мокріший, то просто буде бетон. Оце якраз супер. Супер. Чому? Тому що якщо ми зробимо іще мокріший, з ним буде важко працювати. От, вже буде грязюка. От. А це якраз золота середина. От вам і відповідь на запитання. Тут красивіший блок, але мало води. От, цемент погано розмішується, коли сухий. Потому. Все одно я вам рекомендую мішалку примусової дії. От. Для себе ще піде, але на продаж примусової дії. То взагалі супер. Примусової дії, тоді фактура на блочині буде вся ось така. Дивіться. Рівномірно. Не буде отаких порочок. Все буде супер. От. Так. Значить, дивіться, в мене залишків накопичилось, тому зараз буде 5 відер відсіву, тому як у мене тут відро є. Ото якось так. Ну, швиденько роблю, бо вже пора відмити станка і відправляти. Швиденько роблю і шабашу. Поїхали. Так, друзі, наостанок майже каша.
Один блок. Один блок, а те, що ми розсипали. Так, зробимо висновки. Значить, дивіться. Сухе, трохи більше води, і ще більше, і ще, і ще. Отут от найбільше води, наймокріший. От. Якось так. Оце буде найгарніший блок. Тут уже трошечки менше. От. Хоча, ні, тут, в принципі, так само. От. Так само, можливо, я менше вібрував. От. Ну і один блочок. Один блочок. Та я зараз підберу от, шпательком. І накидаю в який-то блок в сухий. От, там якийсь знайдемо. Аби не пропадало. От і все. Так, зараз покажу, як мити станка. Так, друзі, після сушіння, дивіться, ось мокруватий блок. Дивіться. Ось трохи сухуватий. Дивіться, може десь щось і сипеться, але незначне. Бачите, чому я і кажу, що треба робити мокруватий. От щось середнє. Ось знову супер. І знову супер. Ну і так далі. Друзі, показую, як мити станка. Беремо собі холодненької водички. Трошки розслабляємося.
Ну, я думаю, ви зрозуміли, як мити станка. Якщо будете мити ви, то ви іний раз не будете робити навіть 50 блоків, тому що ви скажете, що ой, блін, це я вимажу, потім 1,5 години драяти щіточками, тряпочками. Тому краще найдешевший або керхер, або, коротше, мийка найдешевша високого тиску, але з алюмінієвим насосом, щоб не було проблем. Налаштовуйте місце і буде все супер. Вибиває, вимиває все на світі. І обов'язково перевертайте на задню частину того станка, робіть ревізію знизу матриці, можливо, теж помити.
Друзі, перекинулись на задок. Ой, не на той.
Так, друзі, станок помитий, все, чекаю на бусика. Ну і, значить, швиденько пробіжимося по іншим станочкам. Значить, наступний станочок у нас Михайло, Франківщина. Михайло, якщо ви дивитесь, вам привіт. Дивіться, матриця аналогічна. Вже стоїть, вже там ніжки, ручки стоять. Коротше, все тут бомбець. Купа деталей. Ну, це вже далі. Так, значить, в нас стоїть іще отака матриця. І бачите, прижимки ось такі. Корпус матриці, корпус. Можу показати шовчики, як тут все вибрито. Це в нас Мирослав. Мирослав Коломия. Мирославу, вам привіт. Хлопці замовляють вже третього станочка. От. Це буде на три порожнини, три порожнини одинакових. Ось вони, порожнинки, стоять тут. Отакі три одинакових. Не проблема. От. Так, ну і, друзі, і ще один станок готується, у вівторок буде готовий. От, хто буде дивитися відео, то сьогодні в нас неділя, я коли знімаю, тоді то і викладаю. У вівторок буде готовий ще станок Євгену на Полтавщину. От, Євгене, вам теж привіт, у вівторок покажу вам окремо відео. Якось так, друзі. Значить, по будівництву показав, блоки показав.
Як замішувати, які бувають пропорції, теж приблизно показав. От, і станка, мийка станка теж показав. От, якось так. Ну і зараз ще одне відео з попереднім станком. От, це в нас був на Микола. Микола, вам привіт на Київщину. Його відео зараз буде коротенько тут. А я вам кажу пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе. Так, друзі, ось такий станочок в нас на 6 блоків. Значить, тут два маленьких блока 10-сантиметрових. Є в нас і десяточки. От, два блочки 10-сантиметрових і 4 блока стінових 19-сантиметрових. Так, ну все як завжди. Два вібратора, повний фарш, скажімо так. От. Дивіться, як і минулого разу я приготував пісочок. От, легесенько його помочив, не знаю, наскільки тут що. От. Коротше, чого на піску, тому що десятки мені не потрібні, мені потрібні дев'ятки. От, та і нема коли тягнути його на ту територію і робити, мити після того я не хочу. Мити обов'язково. Так, давайте відповім на деякі запитання. Дивіться, в холосту стоїть станок без суміші. Не можна нажимати, вмикати верхній вібратор, тому що дивіться, що відбувається від чрезмірної вібрації. Я отак притримаю отак ногою. Дивіться, що робиться. Тобто, якщо я не притримую рукоятку, то від чрезмірної вібрації от, фіксатор може піднятися вверх і можна отримати дуже легко оцією рукояткою. Тому в холосту не вібруйте, воно того, ну, немає ніякого сенсу. От. Так само і в холосту матрицею, бо вона розрахована на те, щоб вже була повна суміші. От такі, друзі, справи.
Так, відкотив. Дивіться. Супер. Супер. До речі, в нас тут блочки йдуть із вставками. Отакий один блочок. Один блочок йде з вставками. Для того, щоб можна було використовувати під вентиляцію або під заливку колони. Бачите, буде без донишка блок. Дивіться, тут все супер. Все чудово. Вставочки, до речі, я зараз покажу. Вони в нас з'ємні, тобто можна їх зняти і робити блочок з донишком. От як отут. Якось так. Так, друзі, станочка я перевернув. От, дивіться, стандартна порожнина. І ось порожнина, тут варена пластина, нарізана різьба. От, і ось такі дві вставочки. Їх можна відкрутити. От якось так. Супер. Так, друзі, перевірка пройшла чудово. От, все супер. Зараз станочка я видуваю, вимітаю і пакую, і тут же відправляю. Якось так. Так, друзі, ну як завжди, швиденько міряємо блок по блочинку по висоті. І що ми тут будемо отримувати? Так, поїхали. Ну так, супер, 19. Так, тут у нас, як завжди, як на всіх відео, кривий трошки ямка є. От. Ну тут теж супер, там зверху оцей здуть треба було. Отак. Оцей кусочок. Чик. Супер. Так, з цієї сторони. Тут у нас так само трошки є косячку. Так. А, супер. Там якийсь міліметр туди-сюди десь щось гуляє. Неважливо. 19. Чудово. Чудово. Більш точні налаштування треба робити, звичайно, вже на рівній підлозі, зробивши при цьому декілька Декілька блоків по 6 штук. Налаштування робляться за допомогою оцих гайок. От, якщо нам треба підняти вверх прижимку, то гайки треба опустити. Або зліва, або справа, тобто точно покоригувати. Слава Україні!